Сьогодні ми на Сумщині. Сумщина 2 години тому підверглася атаки ударних дронів, умови, в яких вона живе вже багато-багато місяців. І саме тому героїчним бойовим частинам сьогодні тут разом з нами зібралися представники 15 представників корпусів, бригад, окремих полків, окремих батальйонів, які роблять надзвичайно важливу бойову роботу. Працюємо, і хлопці вже знають, як швидка допомога. От те, що вони попросили, те ми привозимо. Оце довгоочікуваний прально-душовий комплекс. 104-ї «Серафім» більше всього чекали FPV-шек і болотних шин. Там контейнерна майстерня, яка також дуже-дуже дефіцитна позиція. Там, я навмисно не називаю номера частин, але там дуже крутий шиномонтаж. Це є кран, який артилерійський підрозділ буде мати можливість завантажувати боєприпаси. Ще одна майстерня, вона вже зібрана, ще один прально-душовий комплекс. І всі ці речі, дорогі друзі, ми випускаємо самі, ми їх виробляємо.